Кіровоградський медичний коледж є найдавнішим медичним навчальним закладом в Україні і одночасно він надзвичайно сучасний. Як поєднується історія коледжу та сучасні технології навчання, зараз дізнаємось.
Освітні заклади – це значна частина історії та культурної спадщини будь-якого регіону. Якщо ж йдеться про Кіровоградський медичний коледж імені Єфрема Йосиповича Мухіна, тут є безліч цікавих нюансів, про які багато хто з кіровоградців навіть і не знають. А знати треба, оскільки саме з нього розпочалась медична історія України ще з часів заснування фортеці Святої Єлізавети, на території якої розміщувалась перша медично-хірургічна школа. Але про все по порядку. Почнемо з елементарного – візитівки Кіровоградського медичного коледжу на сьогоднішній день.
Наш навчальний заклад, це Кіровоградський базовий медичний коледж імені Єфрема Йосиповича Мухіна, має 1373 студента. Це обсяг. Має 8 спеціальностей. Має 3 форми навчання: денна, заочна і вечірня. Має 120 чоловік викладацького складу. Має всю інфраструктуру, тобто достатньо на кількість аудиторного фонду, клінічні бази, кабінети доклінічної практики, бібліотека, спортивна зала, їдальня, гуртожиток на 650 місць. Тобто абсолютно все є для підготовки висококваліфікованих фахівців.
Якщо оцінювати імідж Кіровоградського медичного коледжу серед інших навчальних закладів подібного профілю по всій країні, нам теж є чим пишатися.
На Україні на сьогодні існує 122 медичних училища і коледжі, плюс 8 факультетів на базі університетів і академій медсестринської. Міністерство охорони здоров'я щороку проводить рейтингову оцінку закладів. Тут до уваги беруться і результати за ліцензійними іспитами по всім спеціальностям, за участями в конкурсах, інші критерії. То десь ось за ними ми входимо, в десятку найсильніших.
Сучасна медицина дуже стрімко розвиває свої технології. І чи вдається вам встигати за цими змінами, і чи вдається вам адаптувати програму, враховуючи ці зміни?
Після приєднання до Болонської Конвенції з 2005 року відбуваються дуже швидкими темпами реформи в освіті в плані підготовки медичних кадрів. Скажімо, ось змінилась модель підготовки медсестри. Раніше це була медсестринська модель, тобто готувалася медична сестра як в подальшому помічник лікаря. З 2005 року введена медична модель, введена ступенева освіта, тобто сьогодні медсестра має завершений цикл підготовки. Медсестра – молодший спеціаліст, медсестра – бакалавр, медсестра – магістр. Вона має свої окремі функції і завдання. Крім того, змінився термін підготовки. Скажімо, на базі 9 класів базової школи готують 4 роки, на базі 11 повної школи готуються 3 роки. Змінився навчальний план, збільшилась кількість годин, які відводяться на практичну підготовку, на вдосконалення навичок і вмінь. З'явилися нові дисципліни, скажімо, медсестринство в геронтології, збільшилась кількість годин по педіатрії. Далі по невідкладним станам більше уваги приділяє. І особливо збільшилась кількість годин на практичну підготовку. Більше вони стали працювати на клінічних базах і в кабінетах доклінічної практики.
Власне, невпинний технічний та технологічний прогрес нашого медичного коледжу – це тема досить велика, і ми розглянемо її детальніше в наступних випусках програми «Наше здоров'я». А зараз зосередимось на не менш важливій темі історичного масштабу діяльності Кіровоградського медичного коледжу та корифеїв Єлисаветградської медико-хірургічної школи.
Медичний коледж має славетну історію і має ім'я Єфрема Йосиповича Мухіна. Скажіть, будь ласка, чому саме присвоєно це ім'я і що ця людина зробила для історії медицини в Україні?
Наш заклад має надзвичайно цікаву історію. В наступному році виповнюється 225 років від дня заснування Єлисаветградської медико-хірургічної школи і одночасно 85 років нашому коледжу. Що це таке? Справа в тім, що в 1788 році йшла Кримська війна. Не хватало медичних працівників для надання допомоги раненим і пораненим і хворим бійцям. І тому прийнято було рішення графом Потьомкіном, князем, відкрити на базі госпіталя Єлисаветградського медико-хірургічну школу, яка б могла прискореними темпами готувати кадри для армії. І було зроблено. Значить, курсантів набирали після семінарій, колегіумів із різних регіонів України, направляли сюди. Вони навчалися півтора року, отримали диплом підлікаря, і направлялись в військові частини, працювали там. А найбільш здібних повертали назад, вони ще рік училися і отримували диплом лікаря. Так от серед цих випускників наших був Єфрем Йосипович Мухін. Він брав участь після отримання диплома підлікаря у взятті Очакова. Як здібного студента його направили назад до Єлисаветграда. Він ще рік провчився, отримав диплом лікаря і до закриття школи працював викладачем у цій медико-хірургічній школі. Чим він прославився далі? Далі, коли школу закрили за указом царя Павла І, перевели цих студентів, які не довчились, до московської школи, і разом з ними перевели і Єфрема Йосича Мухіна, де він спочатку працював у медико-хірургічній школі московській, потім захистив докторську дисертацію, далі займався наукою, працював в університеті на медичному факультеті імені Ломоносова. Він вважається родоначальником лікарні швидкої медичної допомоги, навіть не лікарні, а служби, хоча лікарня Галицинська була як прототипом. Написав декілька підручників з хірургії, запровадив щеплення проти натуральної віспи в Росії. Ну, а, мабуть, найголовніше, що це вчитель відомого хірурга Миколи Івановича Пирогова.
Директор Кіровоградського медичного коледжу Петро Іванович Сидоренко, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, разом з викладачами закладу провів титанічну роботу, аби якомога глибше дослідити історію медичної освіти нашого регіону, зібрав матеріали для кількох книжкових видань та суттєво збагатив експозицію музея, що діє при цьому коледжі. Наскільки важливими є його знахідки для покращення іміджу всієї Кіровоградщини, розмову на цю тему ми продовжимо далі.
Знайомство з Кіровоградським медичним коледжем для нас розпочалось з невеличкого екстриму. Тут якраз тренували навички нормативів по реагуванню у надзвичайних ситуаціях. Ми ледь встигли дістати апаратуру, як величезна маса студентів спритно і водночас досить спокійно вже зібрались з різних маршрутів і дислокувались у назначеному місці, випередивши вимоги нормативів майже удвічі. Так що на будь-які форс-мажори медколедж реагує цілком по-європейськи. Власне, і в усіх інших темах цей заклад вміє тримати руку на пульсі часу і бути максимально мобільним.
Якщо раніше в училищах то це було як в школі уроки, то сьогодні запроваджено лекційно-семінарське практичне навчання. Тобто двохгодинні лекції, чотирьохгодинні клінічні практики і семінари. Далі оснастились кабінети до клінічної практики сучасним обладнанням і апаратурою. Студенти, скажімо, працюють на електрокардіографі, освоюють методику знімання кардіограми. Викладачі допомагають їм розшифровку проводити. Ну а далі, враховуючи телекомунікаційну мережу і медицину, вони матимуть змогу з ФАПа, з первинної ланки охорони здоров'я зв'язатись з кардіодиспансера і отримати консультації від своїх колег. Я думаю, що в плані боротьби і профілактики серцево-судинних захворювань такий рівень знань на первинній ланки фельдшерів – це великий плюс, великий позитив. Далі упор зроблено в напрямку профілактики. Ви знаєте, що, скажімо, захворювання значно легше попередити, ніж лікувати, особливо імунопрофілактики. На сьогодні не існує більш ефективного методу профілактики, особливо інфекційних захворювань, ніж вакцинація, ревакцинація, особливо у дитячому віці. Ми створюємо активний імунітет, який захищає людину протягом всього життя. Єдине, потребує через певний період ревакцинації.
У 21 сторіччі швидкості стали реактивними, тому і навчання майбутніх медиків відбувається за системою онлайн.
На занятті з хірургії обов'язково вивчаються невідкладні стани. І у нас є муляжі, манікени всі, на яких можна прослідкувати, скажімо, зупинку серця, дихання, і потім проведення комплексу реанімаційних заходів, які дозволяють реанімувати людину, провести непрямий масаж серця, штучне дихання. І ось студенти виконують безпосередньо, практично самі ці процедури.
Перед вами ілюстрація кровообігу.
У людини артеріовенозна система ось так працює. В даний момент ви чуєте сигнал, коли припиняється робота серця. Бачите, серце фактично не працює, остатки, так сказати, його роботи видно. Зараз потрібно буде проводити серцево-легеневу реанімацію, щоб процес запустився і пішов далі. Тобто людину вивести із стану клінічної смерті. Затискай пальцем, нахинайся, вдихай. І ще раз. А тепер масаж. Пальці паралельно ребрам, нижню долоню. Витягни, витягни їх от так. От так. От. Два вдихання, 15 натискань.
У нас же є ще така спеціальність, як фармація, де ми готуємо фармацевтів, а в їх є такий предмет і фармакогнозія, і фармакопія. На фармакогнозії вони займаються і заготовкою лікарської сировини, і потім вивчають її, сушать, і навіть використовують потім чаї в зимовий період для підняття імунітету наших студентів.
Уточнимо деякі факти. Ще в 2000 році училище отримало статус коледжу, а в 2001 році – базового медичного коледжу. Коледж ліцензовано як вищий навчальний заклад освіти першого-другого рівнів акредитації з правом підготовки спеціалістів на базі повної та базової загальної середньої освіти. За роки свого існування навчальним закладом підготовлено понад 30 тисяч фахівців. Сьогодні у медколеджі функціонує 8 відділень – лікувальної, сестринської, акушерської, медико-профілактичної справи, фармації, медсестринського бакалаврату. З 98-го року працює відділення післядипломної освіти, на базі якого перепідготовку і підвищення свого фахового рівня пройшло понад 18 тисяч медичних працівників.
За ці 10-15 років у нас появилося 5 науковців, тобто люди, які захистили дисертації, наукові дисертації. Далі 20 викладачів-методистів, це надзвичайно високого рівня викладачі. 60% мають вищу і першу категорію. 7 заслужених працівників освіти України. Викладачі наші досить активно включилися в підготовку підручників і навчальних посібників. За останній період нашим творчим колективом підготовлено 25 підручників і навчальних посібників, за якими працюють студенти коледжів, інститутів, університетів і академій України. Тобто україномовні підручники з врахуванням нових вимог і за новими програмами. Це Один з найкращих показників на Україні.
Сьогодні студенти, закінчуючи коледж, можуть не тільки працювати медичними сестрами і фельдшерами, а ще і продовжувати своє навчання. З якими вишами ви ще співпрацюєте?
У нас гарні зв'язки із закладами 3-4 рівнів акредитації. Ми співпрацюємо з університетом педагогічним імені Винниченка. Вони активно підтримують нашу наукову роботу, виступають науковими керівниками для наших аспірантів і пошукувачів. Тому я хотів би, може, користуючись нагодою, подякувати і ректора сьогоднішнього Олега Анатолійовича, і Григорія Дмитрійовича, і Олега Євгенійовича Поляруша, попередників, які жоден із них не відмовив на наше звернення допомогти, скажімо, або стати керівником науковим і довести до захисту нашого викладача. Із закладами медичними ми маємо гарні зв'язки із Запорізькою медичною академією післядипломної освіти. У співавторстві з ними написані всі книги, підручники, навчальні посібники. Із Харківським національним фармуніверситетом у нас угода, за якою наших випускників без сертифікатів центрів незалежного тестування приймають на навчання і вчаться вони на рік менше за правилами. Далі непогані зв'язки з Дніпропетровською медичною академією, моєї альма-матер. Там у нас дружні стосунки з ректором, тому підтримка, допомога, методична, короткочасні курси підвищення кваліфікації, стажування на базі академії. Це практично щороку проходить.
Щодо видання викладачами своїх наукових праць, медколедж в цій темі, напевно, хоче побити всі рекорди. Причому для самих викладачів це не якесь примусове навантаження, від якого не спекатись, а навпаки, ніша для реалізації натхнення та передання безцінного досвіду молоді. Наприклад, як ось ця книжечка викладача медколеджу Ольги Іванової. Вона читає курс гомеопатії, обожнює цю дисципліну і готова годинами розповідати про метрів цього таємничого мистецтва зцілення та секрети цієї методики. Додам, що особисто я проковтнула її книжечку за півдня читання, неймовірно захоплююче. Між іншим, Кіровоградський медичний коледж має свій власний гімн. До речі, слова до нього написав Віталій Ципін, відомий кіровоградський поет і журналіст. Його рефрен «Свята наука милосердя». Це і є головне, чому навчають в коледжі.
Медична сестра, як 250 років назад, так і сьогодні. Це сестрою вона може стати лише за покликанням серця.
Якщо у людини є ось такі якості, як милосердя, як доброта, як співчуття до чужого болю, як готовність прийти на допомогу, готовність до самопожертви, ну, скажімо, всі інші плани відступають далеко на задній план, на заднє місце. Ось такі люди мають право, можуть і зобов'язані бути мило. Оце залишилось незмінним. Ну, а помінялося ставлення суспільства до медичних працівників, десь впав їх престиж, заробітна плата, на превеликий жаль, невисока. Але мені приємно, що і в наш час на медсестринському факультеті у нас завжди і конкурс високий, і раніше всіх ліцензійний іспит запровадили, тобто вимоги надзвичайно високі. Але от наші випускники, вони гідно несуть прапор оцеї вищої школи, вони пам'ятають за свою історію, вони думають за перспективу і вони цінують теперішнє. Наші медсестри, я об'їхав західні країни, отут європейські, і зустрічав в кожній практично лікарні випускників нашого закладу, які дуже тепло відгукуються і говорять, те, що ми отримали в цій школі, воно допомагає нам по життю, і ми десь на голову себе відчуваємо вищими, ніж європейські медичні сестри.
В наступному році Кіровоградський медичний коледж буде відзначати дуже відповідальний ювілей. І це має стати великою подією для усього нашого регіону. Чому? Відповідь проста, і шукати її треба в історії.
Навіть на старослов'янській мові є джерело XVIII століття, де сказано, що заклад засновано, медико-хірургічну школу в 1788 році у жовтні місяці. От ми й хотіли б у жовтні місяці провести, по-перше, наукову практичну конференцію, далі запросити випускників своїх, хто зможе під'їхати, підготувати якісь номери художньої самодіяльності, поповнити свій музей новими експонатами. Ну і я думаю, якщо підтримають органи влади, то свято це повинно пройти на належному рівні. Ми декілька таких ювілеїв провели, але у їх дата була трошки скромніша. А це перший медичний інститут України, не в Києві, не в Харкові, а саме доля так розпорядилась, що в нашому степовому Єлисаветграді заснувалась медична освіта.
Це дата. Якщо б це десь в інших країнах, я думаю, що його б святкували на рівні ЮНЕСКО.
Справді, варто серйозно замислитись над цією тезою. Ми всі настільки заморочені галасливими подіями політики, світовими кризами, суспільними та власними проблемами, що вже давно недооцінюємо роль тих професій, від яких життя кожного з нас залежить безпосередньо і постійно. Йдеться про медиків, і лікарів, і медичних сестер. В обласному центрі є чимало славетних пам'ятників, і це здорово. Нещодавно навіть зібрали всім народом кошти на архітектурну споруду біля Кіровоградського технічного університету. І це теж чудово. Але чому б не увічнити у камінні, металі чи бронзі образ медичної сестри? Нагадаємо, що лише в стінах Кіровоградського медичного коледжу в різні часи навчались щонайменше 30 тисяч медсестер. Особисто я готова зробити свій внесок в таку шляхетну справу. Колись Гіппократ казав, медицина найблагородніше з усіх мистецтв. І з античних часів такі речі, як добро і вдячність, зовсім не знецінились. Де живе душа українського народу? В першу чергу, звичайно, у фольклорі, аутентичному народному співі, звичаях та календарних обрядах. Андріївські вечорниці – одна з саме таких насичених оптимізмом та глибинним сенсом народних традицій, і зима без них якби і не зима. В Кіровоградському медичному коледжі, де виховний процес досить міцно замішаний на духовності як основі світогляду, Андріївські вечорниці святкуються в обов'язковому порядку.
Ну що там видно, Семене?
Бачу дівчат зліва, всі чисто кирпаті.
А що видно з правої сторони?
Ой, братику, худющі, як тарані, і брові білі, як в сметані.
Гей, Семене, подиви он туди, за дубом, чи то не дівчата?
Заждіть, щось нічого не второпаю.
А глянь он прямо, на хату тітки Василини, чи не дівчата там зібралися?
Ой, хлопці, оце так дівчата.
До нього готувалися старанно, всі готувалися, ну, можливо, протягом місяця. Костюми зносили, реквізити, готували пісні, жарти, гумор, як будуть вони ворожити, як будуть пекти пиріжки. Це все було дуже сьогодні продумано і дуже гарно це все було зроблено нашими студентами, а участь брали студенти усіх курсів, починаючи з першого і до четвертого. І, як бачите, виявили дуже високий талант, художню майстерність і ще раз показали, що вони перегорнули сторінку саме тієї історії і напилися із тих чистих джерел саме наших, що залишили нам наші пращури. Тому їм потрібно сьогодні дуже подякувати.
Хтось може запитати, навіщо майбутнім медичним сестрам та фельдшерам таке ґрунтовне знання українського фольклору? На мій погляд, це дуже вірна стратегія. Протипоказання до будь-якої професії в медицині єдине – це саме черства душа і байдужість. Так що паралельно до курсів сестринської справи, фармакології тощо, цим студентам якраз як нікому іншому потрібні стимули духовного розвитку.
Налаштуватись на резонансну хвилю багатого позитивом яскравого фольклору і, відповідно, ставати більш добрими та чуйними – хіба це погано?
Вийшов чумак з Дону, ой, пішов чумак з Дону, як із Дону й додому, як із Дону й додому, ой, та й сів над водою, та й проклинав свою долю.
Враження найкраще. Головне, що в даному випадку я відчув одне: те, що готує навчальний заклад фахівців не тільки з охорони здоров'я, але з охорони людських душ. І за це треба подякувати і керівництву закладу, і тим діткам, які висловили все своє душевне, те, що національно в них збереглося. І я думаю, що в даному закладі примножиться. І хочеться побажати їм многі літа, і щоб вони зустріли своїх пар і, скажімо так, продовжували нашу національну традицію, продовжували традицію історичну і продовжували, зрозуміло, традицію даного навчального закладу, нашого медичного коледжу. Так що дякую за свято, дякую керівництву, дякую дітям, і хай їм доля складається найкраще.
Між іншим, в Кіровоградському медколеджі є спеціально обладнана українська світлиця, на матеріалах якої викладачі ілюструють національну культуру і проводять уроки екскурсії. Крім того, в коледжі створено етнографічний та драматичний гуртки, а також вокальний ансамбль. Талановитих дівчат та хлопців тут просто безліч.
Я отримав сьогодні дуже велике задоволення, насолоду, тому що я вперше побував на таких андріївських вечорницях, саме в нас у місті Кіровограді, і, що цікаво, у медичному коледжі. Ви сьогодні побачили звичаї і традиції українського народу. Ми почули українське слово, українську пісню, ми побачили артистичних дітей. І в першу чергу це я вдячний, мабуть, педагогічному колективу цього навчального закладу, мабуть, в першу чергу Петру Івановичу, директору цього навчального закладу, тому що рідко в нашій області можна побачити ось такі виховні заходи, де проводять. Чесно кажучи, це можна побачити, може, у музичному училищі, училищі культури, але, чесно кажучи, хочу сказати, часто Ми бували в цьому навчальному закладі, часто запрошували гостей із інших областей України саме до цього навчального закладу, тому що на високому рівні проходять тут виховні заходи. Я хочу побажати в першу чергу оцим учасникам сьогоднішнього дійства творчих успіхів, здоров'я, гарно скласти сесію і всього самого найкращого. Але побажати за їхню ось сьогодні отаку артистичність, за їхню отаку доброту і в першу чергу подякувати, що вони саме люблять оці традиції, звичаї українського народу.
Кожен повинен пізнати свій народ і у народі пізнати себе, писав філософ Григорій Сковорода. Студентам цього навчального закладу пощастило, вони весь період навчання занурені у яскраву та щасливу ауру. Ну а знання при реальному рівні Кіровоградського медичного коледжу на сьогоднішній день за цим справа не стане.
Ми чекаємо на ваше запитання на електронну пошту. І не забувайте, здоров'я – це найцінніший капітал.